Звук має дуже потужний вплив на психіку людини, як позитивний, так і негативний. Українці живуть в період війни, і в нас супроводжують дуже багато негативних звуків, такі як вибухи, та, або дуже шумні якісь звуки, ті самі дирчики, які літають. І ми, коли чуємо якийсь дивний звук, навіть коли все тихо, спокійно, але десь відбувається якесь таке незрозуміле, ми завмираємо і аналізуємо. Це нормальна реакція психіки людини, коли ми завмираємо і далі ми думаємо, що робити, чи ховатися, чи битися, чи тікати. Та? І оці всі звуки негативні роздовбують нервову систему. Вони її шарпають і, відповідно, рвуть, скажімо так, ауру, бо ці звуки і вибухи, вони через страх відбуваються, і наша аура тоді ніби як лопається і рветься. Щоб привести нашу психічну стан в норму, щоб привести наш тонкий план в норму, ми використовуємо звуки, з якими людина росла, розвивалася. Нас заспокоюють такі звуки, як шум дощу, та шум води, яка тече, це річки, не знаю, потічка, струмка, потріскування полінець в багатті, бо це ті речі, та вода, вогонь – це те, що про виживання кожної людини, і людина з цим зростала і розвивалася. Спів пташок, та, це теж вплив мають на нашу психіку, тому що пташки коли співають літом, коли класно, коли весна, зимою пташки не співають, та, вони в основному такий період, та воно в нас асоціюється з сонцем, теплом, щастям, радістю. Також кожен звук має певну частоту і вібрацію. Ці позитивні звуки, вони впливають на наш організм і ще й виробляють певні гормони – дофамін та окситоцин. А дофамін з окситоцином відповідають за радість, щастя, спокій та полегшення певне. Тому для того, щоб заспокоїтися, ми використовуємо різні музичні чаші, які цікаво вібрують і впливають на наш організм позитивно. Також ми можемо використовувати, якщо ми не вміємо грати, якщо у нас під рукою немає ніяких музичних інструментів, якщо якась критична ситуація, ми можемо проспівувати мантри і певні звуки. Основний звук – це ом. І цей звук створює певну вібрацію в тілі, внутрішніх органах і так далі, тому подібно. І проспівуючи цей звук ом чи аум, чи ще якісь, ми можемо так чи інакше позитивно вплинути на наш організм. Тому що горлова чакра – це одна із основних чакр, які відповідають за комунікацію, за вміння сказати ні, за вміння відстояти свої інтереси, за вміння попросити і за вміння, вибачте, послати. А ці речі попросити і послати також впливають на психіку і на те, щоб ми жили здоровими і щасливими. Якось так.